Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, видно і чути вас.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
М, Я представник суб'єкта господарювання, але Димерське надлісництво також зайшло, можливо, вони вас не чують.
Так. Угу. Ну, я, я бачу, що включилося. Да, тоді, м, якщо нас чує Димерське, Димерське надлісництво, то, будь ласка, налаштуйте звук, щоб ви могли озвучити, кого ви представляєте, що ви є суб'єктом. А, а ми поки що тоді зачекаємо, дамо можливість представникам громадськості під'єднатися, тому що у нас станом на десяту нуль дві є тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта. Тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, і через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Доброго дня.
Так, чую вас.
Все, мгм, дякую, я виключаю. Мгм.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже у нас десята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Димерського надлісництва філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний Димерське надлісництво, включіть, будь ласка, мікрофон, представте, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Е, Я представляю Димерське надлісництво, е, провідний інженер лісового господарства з відведення і таксації лісосік е, Ніна Панченко.
Дякую. Пані Аліна Прохоренко.
А ще раз доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на десяту годину вісімнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. А у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Димерського надлісництва, філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.